восьмого листопада за новим церковним календарем відзначають велике свято – Собор Архистратига Михаїла. У народному календарі Михайлів день.
Це свято мені знайоме тим, що я його пам'ятаю з дитинства, тому що у мене батька звали Михайло, тому завжди до цього свята відносилися з повагою і відзначали.
З нагоди великого православного свята у каплиці поблизу Рівненської АЕС відбулося богослужіння. Його провів благочинний Вараського району та міста Вараш Віталій Боднар.
Ми сьогодні в Євангелії чули, як Христос каже: я бачив сатану, який як блискавка спадав з неба. Це з допомогою архістратига Михаїла. Він був скинутий з неба. Чому церква так його шанує і називає його, як сьогодні кажуть, командуючий небесних сил?
На іконах Михаїл зображується у вигляді молодого чоловіка в обладунках з мечем або списом, яким він скидає диявола. Михаїл вважається помічником при війнах та при нападах чужинців. В багатьох містах України розташовані храми, статуї, пам'ятники, монастирі на честь Архангела Михаїла. Він вважається небесним покровителем Києва.
Ми знаємо, що на гербі Києва, на прапорі Києва є також його зображення. Він є захисником нашої столиці, згадуючи те, як захищає архистратиг Михаїл Небесне царство, так і ми сподіваємося, що він нам допоможе перемогти нашого ворога. І також ми разом з нашою вірою прийдемо до нашої перемоги.
Сьогодні по усій лінії фронту ідуть важкі бої. Україна виборює свою незалежність, а ми тут, в тилу, можемо підтримувати наших захисників донатами та щирою молитвою.
В важкі часи потрібно збиратися, дійсно молитися за наші Збройні Сили України, які віддають життя, на жаль, на жаль, краще віддають життя за нашу незалежність.
На завершення богослужіння протоієрей Віталій Боднар передав експонат для воєнної експозиції інформаційного центру РаЕС, який він нещодавно привіз із зони бойових дій.
Собі уявіть, що, що там літає і як воно руйнує нашу землю, вбиває наших воїнів, дітей, жінок, мирне населення. Хай це тільки буде в музеях, щоб ми це бачили і завжди мислили тверезо і свідомо, і робили свідомі вчинки.
Це відголоски війни, які Україна відчуватиме ще протягом багатьох десятиліть. Ми обов'язково переможемо, але ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».